Вітаю! Сьогодні у нас урок математики і тема нашого уроку – периметр многокутника. Давайте пригадаємо, що таке многокутник. Дивлячись на малюночок, ми бачимо декілька геометричних фігур. І можемо сказати, що це геометричні фігури, які являються замкненими ламанами. Вершини цих ламаних саме називаються вершинами многокутника, а відрізки ламаної – сторонами многокутника. Тобто всі ці геометричні фігури являються многокутниками і мають різні сторони. Скільки многокутників ви бачите на малюнку? А зараз давайте подивимось на малюночок. Равлику необхідно добратися до свого будиночка. Він проповзає окрему відстань від одного дерева до іншого дерева і таким чином добереться до свого будиночка. Але як знайти довжину всієї стежки, саме весь шлях, який йому необхідно пройти? Потрібно між собою додати ці показники. Тобто до двох дециметрів додати п'ять дециметрів і ще додати п'ять дециметрів. Отим отримаємо усю довжину стежки, яка дорівнює десять дециметрів. А зараз давайте додамо довжину кожної сторони трикутника і знайдемо, який шлях подолав равлик, щоб повернутися додому. Бо стежка, по якій він добирався додому, нагадує геометричну фігуру – трикутник, трикутникову стежку. Аби знайти нам всю довжину цієї стежки, необхідно додати кожні показники, кожен показник, який нам вже відомий. Тобто до п'яти додати ще п'ять сантиметрів і додати ще три сантиметри. Таким чином ми дізнаємось, що стежка всієї, е, всього шляху, якому, який необхідно подолати равлику, буде дорівнювати тринадцять сантиметрів. Познайомимось із поняттям периметр. Периметр позначається латинською літерою П. І периметр – це є сума довжин всіх сторін. Аби знайти периметр многокутника або іншої геометричної фігури, нам необхідно додати всі сторони. Наприклад, в нас є трикутник і відома кожна сторона. В нас у трикутника позначені вершини А, Б і С. Сторона А Б дорівнює три сантиметри, сторона Б С дорівнює також три сантиметри, сторона А С дорівнює також три сантиметри. Тобто цей трикутник має всі три однакові сторони. Аби знайти його периметр, нам необхідно додати всі сторони. І отримаємо три сантиметри додати три сантиметри, додати ще три сантиметри, і буде периметр трикутника, який дорівнюватиме дев'ять сантиметрів.
Так само можна знайти периметр будь-якої іншої геометричної фігури. Наприклад, периметр п'ятикутника буде дорівнювати сумі всіх його сторін, а кожна сторона в нього однакова і має два сантиметри. А тому, аби знайти периметр цього п'ятикутника, нам необхідно додати кожну сторону. Таким чином отримаємо десять сантиметрів периметр многокутника. А тепер, будь ласка, запишіть у свої зошити і виконайте наступне завдання під номером двісті тридцять. Знайдіть суму довжин сторін чотирикутників за допомогою лінійки. Пам'ятайте, периметр многокутника – це сума довжин його сторін. Зараз давайте пригадаємо склад числа і виконаємо дію додавання за допомогою числового ряду за поданим зразком. Наступне завдання під номером двісті тридцять один. Запишіть, будь ласка, у свої зошити приклади. Обчисліть їх та підкресліть найбільшу суму однією рискою, а найменшу різницю двома рисочками. І наостанок давайте розглянемо задачу під номером двісті тридцять сім. В нас поданий малюночок. Дивлячись на нього, ми можемо скласти задачу. Ну, наприклад, було дванадцять паровозиків, приїхав ще один паровозик, від'їхало три. Скільки залишилось? Оце питання. Ми бачимо, що ця задача не на одну дію, а на дві. Аби знайти, знайти відповідь у цій задачі, нам необхідно записати умову. Давайте запишемо у наші зошити задача двісті тридцять сім. Умова задачі такова. Було дванадцять паровозиків, приїхав ще один, від'їхали три. Скільки залишилось? Оце питання. Аби розв'язати цю задачу, нам необхідно зрозуміти її умову. Тобто, спочатку було дванадцять, приїхав один. Скільки ж стало? Правильно, ми використовуємо дію додавання і отримаємо першу дію. До дванадцяти додати один, отримаємо тринадцять паровозиків. Це перша дія в цій задачі. І, звісно ж, в нас є друга дія, оскільки в нас ще не розв'язана ця задача, і ми не знаємо відповідь на головне питання. Тепер нам необхідно знайти, скільки залишилось, коли від'їхало ще три паровозики. Тобто від тринадцяти відняти три, отримаємо десять паровозиків. Запишемо у відповідь, саме десять паровозиків залишилось. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!